У Львові на базі медіа-центру телеканалу «Надія» відкрили студію звукозапису «Радіо Голос Надії». Подібна студія нещодавно запрацювала у Чернівцях та на Київщині в містечку Буча. Програми, які записуватимуть на «Голосі Надії», найближчим часом лунатимуть на еф ем-станції у місті Турка, що на Львівщині, на частоті вісімдесят дев'ять і нуль мегагерц.
Я думаю, що студія буде працювати над тим, щоб ці програми були актуальними, щоб вони подавали цікаві новини, щоб вони відповідали на всі запити людей, особливо духовні запити.
У львівській студії вже почали записувати новинні програми, а в планах ще багато цікавих програм для різних вікових категорій.
У самому Львові плануємо записувати також велику кількість програм. Уже ми почина-, починаємо біля п'яти програм на тематику записувати дитячі програми, сімейні відносини. Е, також новинні цікаві рубрики будуть записуватися і будуть транслюватися по всій Україні, в тому числі на еф ем-діапазоні.
Статистика свідчить, що християнські медіаресурси мають своїх шанувальників серед українців. Щотижня у контакт-центр медіагрупи «Надія» надходить близько сотні молитовних прохань. Цей список займає двадцять п'ять сторінок а чотири. Окрім цього, у школі Біблії, яка, як і телеканал «Надія» та радіо «Голос Надії», входить до медіагрупи «Надія», цього місяця розпочав вивчення біблійних уроків вісімдесятитисячний, а закінчив навчання двадцятип'ятитисячний учень.
Ми бачимо, що українці люблять слухати Слово Боже. Все суспільство бачить потребу в тому, щоб викорінювати корупцію, викорінювати інші е, проблеми, які, на жаль, ми бачимо, адміністративними методами дуже важко викорінити. Ми віримо, що саме робота телеканалу християнського і робота християнського радіо – це потужний ресурс, який зможе змінити цю ситуацію в Україні.
У планах запустити дев'ять еф ем-станцій по Україні, звідки цілодобово лунатимуть програми «Голосу Надії». Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.